Життя.
Залізняк Ірина Степанівна.
Романтична і співчутлива, компанійська і дружелюбна, має власну думку, яку завжди вміє відстояти.
А тут сіли повному. Той дядько високий мені фотку.
Калаш Софія Ігорівна.
Добра, щира дівчина з кришталевим голосом та хистом до музики, володіє грою на скрипці і гітарі.
Діти зніме.
Своє майбутнє хоче поєднати з музикою та іноземними мовами.
Зараз доця коли нашу подивитися.
Кравчук Руслана Львівна. Каськів Христина Олегівна.
Душа класу гостра на жарти, вміє розрядити обстановку і знайти позитивне в кожній ситуації. Оптимістична та життєрадісна людина.
Косів Маркіян Орестович.
Цілеспрямований та наполегливий, успішно оволодіває точними науками та інформаційними технологіями.
Лапан Олег Ігорович.
Розумний, схильний до літературної творчості, вирізняється скромністю, тихою вдачею та вмінням усіх розвеселити неординарними фразами.
Маліновський Євген Юрійович.
Хлопець наділений гострим розумом і здатністю схоплювати все на льоту. Має феноменальну пам'ять. Майбутнє хоче пов'язати з іноземними мовами.
Михаяк Дмитро Богданович.
Розумний, простий у спілкуванні. Вміє прислухатися до думки інших.
Там доця вже стоїть.
Мичка Петро Степанович.
Приклад розуміючої, надійної і вірної людини, наділений великою силою волі і хороший товариш.
Мокрицька Роксолана Юріївна.
Неординарна особистість з безліччю ідей та цікавих задумів. Мила та добродушна дівчина, в якої багато друзів.
Петрик Орест Романович.
Людина-революціонер, не боїться виступити проти загальної думки, чітко розуміє свої бажання, має власні принципи.
Коханич Андрій Іванович.